Відпускаємо газ, включаємо правий поворотничок. І ось тут зупиняємося. Ось тут. Стоп. Стоп. Паркінг. Спокійно, я спілкуюся.
А що я зробила?
Спокійно.
Доброго дня.
Доброго.
Управління патрульної поліції Львівської області, капрал поліції Кобасяк Христина Михайлівна. Повідомляю вам, що згідно статті 40 закону України про національну поліцію, наша з вами розмова фіксується на засоби фото та відеофіксації.
Добрий день. Угу.
Дивіться, чому вас турбуємо? Перевірили ваш транспортний засіб по загальній базі МТСБУ.
Угу.
Прошу ознайомитись, ваш транспортний засіб Tesla 17 VS 8217 UA рухається без чинного страхового полісу. Відповідно, зупинили вас, щоб уточнити, чи є у вас дійсний страховий поліс, чи немає.
Зараз, секунду, по секундочку. А сьогодні яке число? 19?
Сьогодні 15, так.
А, 15. У мене, по-моєму, до 19. Зараз я гляну. Я замовляв новий і мені мав страховик скинути. Зараз подивимося. До якого він тут дійсний? Ага, до вчора дійсний. Зараз дзвоню, чи він мені його зробив, чи
Добре. Подивіться, можливо, у вас ще є електронний. Може таке бути, що...
ні, та то він мені мав зробити, я зараз.
Дозволите, будь ласка, я ознайомлюся з цим. Дякую.
То до вчора він дійсний.
Угу. Там, він до вчорашнього дня.
Угу. Я пам'ятаю, що мало закінчитись, і я замовляв страховика.
Угу.
Привіт, а ти мені зробив страховку нову? Ні-ні, на Теслу. Так, якщо є, то скинь мені, будь ласка, той поліс. Угу. Давай. Зараз. Або скине поліс, або заплатимо штраф.
Добре. А підкажіть, будь ласка, коли ви замовляли страхівку? Якщо ви замовляли вчора, то...
Ні-ні, дивіться, я з ним. В мене є страховик, з яким я спілкуюся.
Так.
Ди-ди-ди-ди-дин, ди-ди-дин-ди-дин. Я ще в нього з 14.09, я ще з ним спілкувався 26 серпня.
26 серпня. Просто залежно, коли він вам зробив страховку, бо я думаю, ви знаєте, що якщо от вона була оформлена там вчора, то вона би сьогодні мала би вже бути дійсна.
Ну, зараз подивимося.
Так, звичайно, зачекаємо.
Я кажу, що просто воно, ну, як правило, в базу цю МТСБУ вона не завжди попадає одразу.
Без проблем.
Буває, що її там тиждень нема. І в дію вона не завжди підтягується.
Так, ви тут праві, що вона деколи не показує.
Ні, ну дивіться, я повністю з вами погоджуюсь, пані Христина. Якщо я провтикав, то я заплачу штраф і це.
Дивіться, ми мусимо просто уточнити, я вас не звинувачую ні в чому, ми ще поки що розбираємося в ситуації.
Та-та-та. Та, звичайно, звичайно.
Просто перевірили транспортний засіб, відповідно зупинили, щоб уточнити цей момент.
Ну, добре. Добре, зараз якщо він її скине, то скине, якщо ні, то.
Уля, та, що там нема? Я поняв, добре, та. Ну зроби тоді, я поняв, що я провтикав і цей, заплачу штраф. Добре, ну ти мені скинь і там я до кінця дня зробимо все. Добре, хорошо. Угу, давай. Зальот!
Немає страхівочки, правильно?
Да, провтикали.
Добре, попрошу ваше посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб. Повертаю вам ваші документи, будь ласка. Ще скажіть, будь ласка, місце проживання, де проживаєте?
Місто Львів.
Дивіться, розпочну розгляд справи. Щоб не затримувати довго ваш час, проводити буду я, капрал поліції Кобисар Христина Михайлівна.
Угу. Угу.
Дивіться, згідно статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, маєте право знайомитися з матеріалами справи.
Знаю, погоджуюся.
Дивіться, мушу вас повідомити, мушу ознайомити. З матеріалами справи подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката або ж іншого фахівця в галузі права, спілкуватися рідною мовою та користуватися послугами перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження.
Дякую.
Також маєте право оскаржити постанову по справі. Також згідно статті 63 Конституції України не несете відповідальності за відмову давати показання чи пояснення щодо себе, кола близьких осіб, родичів, які передбачаються чинним законодавством.
Знаю. Угу.
Скажіть, будь ласка, зачитані права вам зрозумілі?
Зрозумілі, клопотання відсутні, все зрозуміло.
Добре, чимось бажаєте скористатися?
Ні, все прекрасно.
Добре. В такому випадку розгляд справи оголошую завершеним. Зараз буде винесено постанову. За частиною першої статті 126 Кодексу про адмінправопорушення, пункт правил дорожнього руху 2.1 також.
Угу. Погоджуюся.
Роздрукую постанову. Дивіться, сума штрафу 425 гривень, маєте на сплату 15 днів, в разі несплати протягом 15-денного терміну там буде подвоєння, більше місяця виконавча служба. Також маєте 10 днів на оскарження мого рішення, якщо вважаєте, що воно щодо вас було винесено неправомірно.
Зрозуміло, приймаємо, оплачуємо, так.
Роздрукую постанову, повертаюсь до вас, ознайомлю вас з постановою.
Так, щоб не заважати. Тобто там, ну, не на в'їзді, не на зупинці громадського транспорту.
Угу.
Тобто тут зупинка заборонена менше 30 метрів, але ми зупинилися тут. Ну, теоретично, якби я був за кермом, <clears throat> я би затягнув їх на парковку. Або сюди, або сюди.
Угу.
Але так, якби я тобі зараз сказав, заїдь на парковку, в тебе би трапився інфаркт, то ми зупинились.
Я думала, що вона шатирем паралельно.
<laughs> Так, то ми все добре.
Вибачаюсь за затримку, в нас просто щось з принтером сталося, мусили подзвонити, щоб виправити цю неполадку. Зараз поставите мені підпис за роз'яснення прав та за отримання копії постанови і не затримуємо ваш час.
Угу. Угу.
Але постарайтесь зробити страхівочку, дивіться, якщо б вас сьогодні зупинили ще раз,
Дуже дякую. Та вже робить, вже. Я знаю, що воно дійсно, друге не притягається, я знаю.
так, показуєте, що ви вже притягнуті до відповідальності, відповідно, другий раз вже не оштрафують. Зараз буду квіткину.
Добре, давайте, може, підставте собі сюди, якщо вам зручніше.
Ні-ні-ні, все добре, все зручно.
Можете на машину спертись.
Даю вам два примірничка.
Угу.
Ручка. На обох примірничках там, де галочки. Це за роз'яснення прав та за отримання копії. Дивіться, трошки вище. Восьмий пункт. Під моїм підписом одразу, восьмий і дев'ятий.
О, Боже. Що тут?
Так. Цю ми забираємо і тут попрошу також два підписи.
Угу.
По оплаті знаєте, через 3 годинки плюс-мінус має вам підтягнути в Дію. Якщо в Дію не підтягує, 10-й номер, номер рахуночку, за яким можете сплатити.
Добре, розберемося. Дуже дякую, приємно спілкуватися з професійними людьми. Попросіть начальство, щоб вам дали якусь премію.
<laughs> Дякую вам.
Ні, насправді дуже рідко видно, коли людина поліцейський грамотно розглядає справу і нормально спілкується. Тому дуже приємно було з вами познайомитися.
Все, дякую. Гарного вам дня. До побачення.
Все добре, до побачення.
Бережіть себе.
Поїхали.